Пан Петричка, добрий вечір. Група міжнародних експертів підготувала для українського уряду план дій в енергетичній сфері. Документ включає десятки пунктів, виконання яких дозволить Україні без катаклізмів пережити зиму. Фахівці, серед яких, зокрема, і представники Міністерства енергетики США, характеризують нинішню ситуацію в галузі як надзвичайно складну, але не критичну. Тему продовжує наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Неможливість добувати і перевозити вугілля до електростанцій з окупованих територій, неплатежі, відсутність домовленостей з «Газпромом» – це далеко не повний перелік проблем в українській енергетиці. Ситуація критична, але не безнадійна. Принаймні так стверджують міжнародні експерти з семи країн, зокрема Сполучених Штатів, Є С та Канади, яких український уряд запросив у якості радників. Ті місяць вивчали ситуацію і розробили детальний план. В ньому сорок один пункт, більше половини повинні виконати вже в серпні.
We're not here to identify why it didn't happen.
Ми не займалися з'ясуванням причин, що і чому досі не було зроблено і хто в цьому винен.
We were not here to find out who was at fault for not making it happen.
Це не було нашим завданням.
Uh, the energy sector, as you've heard from everyone on this con- uh, table, is very complex.
Як ви розумієте, енергетичний сектор – це дуже складний механізм, в ньому багато елементів.
There are a lot of working parts, a lot of working parts.
Сценарії, які ми розробили, надзвичайно непрості, але дуже важливо, що ми вже побачили, як уряд мобілізує зусилля для подолання тих проблем, які відзначені в нашому звіті.
So the scenarios we had to develop were very complex to come to the decisions that we came to. The important thing is, is that I truly see that
Урядовці обіцяють, вже цього тижня розроблений експертами план ухвалять на засіданні Кабміну і почнуть виконувати.
Ми зараз докладаємо всі зусилля для того, щоб ситуацію виправити і забезпечити роботу енергетики в осінньо-зимовий період. Деталей десятки, сотні різних проблем також багато, але є всі підстави вважати, що ми ці проблеми подолаємо обов'язково.
Експерти написали домашнє завдання не тільки урядовцям, а й пересічним громадянам.
is to really talk about energy conservation going into this winter.
Цієї зими дуже важливою буде економія енергії. Це те, що кожен простий українець може зробити.
Recognizing, recognizing there's challenges coming in this winter.
Подумайте, враховуючи ту ситуацію, яка прогнозується взимку, як ви особисто можете скоротити споживання енергоресурсів.
What are you conserve? There are some concrete steps recommended
Зі свого боку ми надали поради уряду, що для цього може зробити влада.
our more of a level grid.
Руслан Дейниченко.